Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом. Житомир Ізол, черговий будинок, село Розтяжин, Коростенський район. Такий маємо будинок. Будова стін даного будинку складає: внутрішня стіна червона цегла, повітряний прошарок чотирнадцять сантиметрів, наружна стіна червона цегла під шубою. Йде процес закачки рідкого пінопласта в пустоти. Ось так це проходить. В даному прикладі можу сказати, що будинок підніметься енергетичність, енергетичність його на тридцять відсотків. Це гарантовано, так як дуже великий повітряний прошарок, в якому гуляє сквозняк, який з хати видуває все тепло взимку. Власники жаліються, що хата дуже холодна. Ось так це проходить. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Нагадуємо, даємо письмову гарантію завжди на свою, на своє утеплення. Кому потрібно, звертайтесь. Телефон нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Робимо будинки енергоефективними. Гарного дня!